Шарфи Pronto Moda, лот номер 25. В цьому лоті у нас 8 одиничок. Давайте на нього подивимося. Шарфи великі, 1,80 м на 90 сантиметрів. Завдяки таким розмірам ви зможете любий створити образ. Шарфи гарної дуже якості. І от тримаємо, коли їх в руках, то відчуття, наче в руках кашемір. Відчуття кашеміру. Бо в склад входить шерсть. Так, тут нам Женя бубон показує. Бубон можна забрати, він на булавці. Є шерсть в кожній моделі. Є моделі, в яких буде 10% шерсть, є моделі, в яких 20% і навіть 30%. Вони дуже м'якесенькі, не колючі, це важливо. В кожному лоті одна одиниця еспріт. І остання одиничка – це чорний снуд. Ми з вами подивились лот номер 25. Він може бути вашим. На зв'язку ваш Луч. Па-па!